І там був момент, коли Ема цитувала пост Вахтанга Кіпіані, який написав книжку про справу Стуса і про те, яким адвокатом був Медведчук у цій справі, з усіма матеріалами, і який, побачивши відео Єлени Кравець про Стуса, дав свою реакцію про це. І далі Ема запитує у Єлени таке.
Він каже, кількість тих, які вирішили переконати мене, що Кравець має право говорити до молоді про Стуса, і це реально щось там змінює, тригернула. Нам одна доля здохнути, їм же стати амбасадорами ще й цієї теми. Як ви думаєте, що має трапитися всередині суспільства, щоб ми всередині суспільства в Україні не були нам і їм? Бо ви маєте однакові паспорти громадяни України, як пан Вахтанг, так і пані Олена. Ось щоб цього нам і їм не стало, щоб були тільки ми.
Оце запитання, це, це запитання точно треба Єлені Кравець ставити. Вона яким місцем показує хоча б натяк на те, що вона здатна думати в цей бік? Вона ж видає просто готові штампи. Вона сидить, вона, ну, перші, перші там, півгодини цього інтерв'ю ти вдивляєшся в порожнечу. В порожнечу, яка що, щось імітує. Імітує глибину, імітує, що вона акторка, імітує, що вона глибоко занурюється в чужі рефлексії історії. Вона це все імітує, але це, ну, ти сковиряєш, і там порожньо, порожньо. І от оце запитання, як нам перестати оце ділитися на ті і ті? Я можу сказати, що це запитання не можна ставити Єлені Кравець. Ти ще Алхім постав це запитання. Як нам стати одним єдиним цілим і перестати ділитися на свої, не свої? Ну як? Ну як? Ну для початку треба Єлені Кравець усвідомити, що вона робила, а не заперечувати. Ну да, для початку. Але, як ми бачимо, в одному випадку Алхім навіть нічого не розуміє, а <laughs> Кравець розповідає, що вона все поняла, але не може пояснити, що. Ну, вона, вона така, я все відрефлексувала, я все зрозуміла, я е, пройшла трансформацію і так далі. Що, ну, от, але ти робила російський продукт. Ні, я його не робила. Ну, типу, це ж теж відповідь, що і у Алхім. Ну, вони просто дві близнючки. Вони просто дві близнючки. І нам продали абсолютно однаковий продукт, зроблений для різних аудиторій. Або для частково аудиторії, які перетинаються. Так от, оце запитання, яке було з приводу, а як нам зробити там цей, це запитання треба ставити не Єлені Кравець, і тут у Еми ж на каналі є той гість, який дав відповідь на це запитання. Це Мирослав Маринович. Це була просто жива дискусія, і я хочу її процитувати. І е, В живій дискусії у Львові це було, пану Мирославу поставили запитання.
Подати одне одному руки.
Як ви думаєте, чи настануть часи, коли наше суспільство буде повністю об'єднане і ми нарешті перестанемо відчувати на собі вплив російської пропаганди і розвінчаємо всі міфи, всі стереотипи, які є у нас в країні про різні регіони?
Запитання стосувалося того, чи, чи буде цей момент, коли ми будемо об'єднані. Ну, фактично, це запитання дуже сильно дублює оце запитання для Єлени, на яке я відмовляюся слухати її відповіді. Вона там, там була її підставка під це запитання, що от у нас біль спи, спільний. Далі Єлена почала говорити, що вона в Охматдит ходила там і так далі. Одним словом, вона почала просто знову кидати якісь просто шаблонні, бездумні фрази, які дають можливість прикритися. А такі запитання не можна ставити людям, які не думають. А Єлена не думає в цей бік насправді. Єлена думає в бік того, як дати відповідь, що буде номінально достатньо для того, щоб від мене від'їбалися. Типу, як ви мене дістали? Зараз я вам скажу. Я, я пройшла трансформацію, я вивчаю те, що не довивчала в школі. І, ну, вона говорить просто, вона, це, це не, ну, це чат, чат джі пі ті з тобою розмовляє. І то чат джі пі ті більше здатний до людського, ніж оці відповіді. А от Мирослав Маринович говорить таке, і це дуже цікаво, те, що він говорить. Насправді, я рекомендую піти подивитися цю дискусію, бо вона класна. На жаль, звук не дуже, перепрошую, але ну, хотілося б, щоб це відео подивилося все ж таки більше людей, ніж подивилося Єлену Кравець. А Єлену Кравець це ж тільки виклали. А Мирослав Маринович уже якийсь час лежить. Ну, ідіть подивіться, бо е, вартує, вартує воно того.
Я вірю в це, так, я переконаний, що це станеться, але як станеться? Тут суть у тому запитанні як. Бо десятиліттями, якщо не століттями, Україна мріяла про єдність у специфічний спосіб. <clears throat> Галичани мріяли про те, що е, от вони, я пригадую, ці кінець вісімдесятих, початок дев'яностих років, їздили автобуси е, з галичанами на схід України розбудити Україну. От коли ми розбудимо Україну, то вона стане такою, як ми, такою, як галичани. А вона чомусь не ставала такою. Потім замінився час, е, і прийшли донецькі. Може, хтось з вас пам'ятає, як вони намагалися запровадити свої принципи, свої правила так само по всій Україні. І тоді звучала фраза «Все буде Донецьк».
Тобто ми весь час бачимо єдність України у гомогенності, у тому, що «стань таким, як я хочу», коли співала Едіта П'єха, хоча ви такої вже не пам'ятаєте, такої радянської співачки. Отже, я тебе визнаю тоді, коли ти станеш таким, як я. От тоді нам, у нас буде єдність.
Ідіть і дивіться далі. І насправді я, коли я чую, як Алхім і Кравець номінально, формально близько до тези, яку озвучує Мирослав Маринович, а він якраз озвучує приблизно те ж саме, що говорять ці дві куриці, тільки вони говорять: "Я другая, дайте мені право бути другой, дайте мені право ігнорувати українське в Україні". Це заховано не наше, не наше різноманіття з безліччю діалектів, якихось культурних практик, ритуалів, я не знаю, підходу до певних святкувань, якихось, я не знаю, місцевих регіональних звичаїв і пісень, того, як виглядають будівлі, хати, там, я не знаю, і так далі. Воно ж від регіону в регіон розрізняється. Ми дійсно не гомогенні, але ми всі українці. Ми всі українці, і ми об'єднуємося навколо цього. В той момент, коли про це говорить Мирослав Маринович, я дуже розумію, про що він говорить. І я дуже розумію, про що він говорить, коли що прийдуть Донецькі, говорять, все буде Донецьк, так не буде, бо так не працює, не надягається ця панамка на, на всю Україну отак. Точно так же, як і галичани приходять, не надягається ця панамка. Ми в різноманітті варимося, але ми всі в українському різноманітті варимося. Водночас з подібною тезою виходять Алхім і Єлена і говорять, ну ми всі різні. Вони закладають там фразу про те, що ми ті, хто мають право ігнорувати українське в Україні. Це дві великі різниці. І це про те, якою є мета одних і другого. Один завжди працював на Україну і українське майбутнє. Інші працюють дотепер на те, щоб дати своїй аудиторії загіпнотизованих курей виправдання на оцей відкат, який зараз нам режисують дуже активно, дуже агресивними методами. І ми його бачимо прямо от, от прямо, ну знаєте, вийшло одне інтерв'ю, друге, третє. Що там далі буде за це літо, я не знаю, але зараз несеться, просто несеться.